Друзі, ми продовжимо наш ранок надії. Ось і ми раді привітати нашого другого гостя у цій студії, гештальт-терапевт Дмитро Бас, психолог, що навчається зараз. Тому вам доброго ранку. Як ви?
Доброго ранку. Я чудово себе почуваю.
Як ви виспались?
Ой, та, на жаль, сьогодні ні.
Розуміємо, дякуємо, що ви пожертвували сном, щоб добратися, доїхати до нас.
Сьогодні таке, я би сказала, нашумівше слово гештальт.
Ось.
Ми бачимо в соцмережах, це вже так популярно говорити, що я закриваю свій гештальт, там, не знаю, хтось каже, я йду до гештальт-терапевта. Що взагалі таке гештальт-терапія?
Що таке гештальт-терапія? Ви класно, класний вислів сказали, от закритий гештальт. Цікаво те, що
Я просто думаю, я не знаю, коли я його відкривала, коли, <laughs> я, коли мені треба його закрити. От <laughs> це для мене поки загадка, тому запитую.
насправді цей вислів, він виник навіть не в гештальт-терапії.
О.
Це якимсь чином пов'язують, але під кутом гештальт-терапії також що можна пояснити.
Угу.
А взагалі гештальт-терапія, вона спрямована на те, щоб е, виявляти потреби людей, які, е, ну, тобто паттерни взаємодії зі світом.
Угу. Угу.
Е, і таким чином е, є в нас в людей е, такі паттерни, ці ж гештальти такі
Угу.
Угу.
називаються. Е, і тому от саме гештальт-терапія допомагає усвідомити їх, е, визначити їх, якщо людина їх ще не розуміє, і таким чином допомогти їй їх закрити.
Скажіть, будь ласка, хто проводить, власне, цю терапію, ось, і як вибрати спеціаліста, власне, в цій сфері?
Е, Проводить цю терапію гештальт-спеціаліст, який навчається досить довгий період цьому. Може проводити цю терапію і той, хто навчається, ще не закінчив. Але це, про це потрібно попередити, звісно, клієнта.
Угу.
Як взагалі обрати? Обрати тільки серцем, як це називається. Тільки це можна відчути. Це потрібно, щоб було комфортно з цією людиною, щоб ти міг їй відкритись. Ну, так як я і сказав, серцем, ти це відчуєш.
Угу. Е, давай.
А цікаво просто, де шукати, де шукати таких спеціалістів, якщо десь прочитавши про гештальт-терапію, розумієш, що ну, хотілося б спробувати, можливо, там людині це допоможе, і от де?
Ну, ви вже можете запитати в мене.
Ага.
<laughs> Да, я можу допомогти з цим. Взагалі можна в соціальних мережах, можна по знайомству, можна навіть погуглити. Я впевнений, те, що будуть якісь сторінки, де будуть ці гештальт-терапевти з статтями, їх можна буде почитати. З тої інформації, яку ви почитаєте, можна буде зрозуміти, вам підходить взагалі цей терапевт чи ні.
А от, власне, кому підходить гештальт-терапія? Так, зрозумію.
Перепрошую.
Ой, в мене також.
Так.
Неочікувано.
Друзі, продовжуємо залишатися в молитві, не забуваємо про те, нехай Господь береже кожного з нас і там, де ви знаходитесь, ось віримо, що все обійдеться і буде спокійно.
Вибачаюсь, так, у мене.
А, продовжуючи розмову, скажіть, будь ласка, от, власне, кому підходить ця гештальт-терапія і які проблеми вона вирішує? Щоб зрозуміти, які проблеми вирішує, тоді я зрозумію, о, виявляється, є така людина в цій сфері, яка може мені допомогти.
Угу. А, взагалі, класно, я, мабуть, почну трішки здалеку. Взагалі класно звертатись до психолога, до психотерапевта а, в той момент, коли щось тобі заважає, але ти якийсь період вже не можеш зрозуміти, що. А, це так, так названий гештальт. А, і в такі моменти ви звертаєтесь до нього і... А, ой, я перепрошую, в чому питання саме було?
А, так, які проблеми вирішує?
А які... які е, це вже ви зрозумієте в розмові із терапевтом, тому що точно гештальт-терапія не буде працювати із клінічними випадками. Е, які ще? Є якісь такі певні моменти, які інші види терапії можуть бути більш ефективними.
Угу.
Їх, ну, важко так визначити. Це потрібно саме вже в розмові із гештальт-терапевтом, тому що ми самі дуже часто навіть не усвідомлюємо, що ж зараз нас турбує. Тому потрібно звернутися вже до спеціаліста.
Тобто може бути таке, що ми навіть і не підозрюємо, е, ну, що щось там тр-, турбує, просто в розмові з гештальт-терапевтом можна наче розкопати, так, оці якісь... е,
Ну, умовно кажучи, так, якби ми все розуміли, мабуть, і психотерапія не була б потрібна.
Угу.
Можна так це сказати.
Мгм. А скажіть, будь ласка, е, як взагалі проходять сеанси такої гештальт-терапії? Ем, приходить людина, е, є якісь певні питання, чи, ну, от як, якщо, наприклад, є з запитом приходить, так?
Угу.
Я відчуваю, там, що в мене там якісь незакри-, а й-, якщо людина приходить і каже, ну, я б хотіла спробувати.
Е, ну, взагалі в форматі розмови це відбувається.
Мгм.
Е, якщо людина приходить, вона приходить чомусь. Е, навіть якщо в неї немає запиту, але в неї є чомусь от, е, не знаю, бажання прийти до психотерапевта про щось поспілкуватись. Про що, можливо, людина ще й не усвідомлює про що.
Мгм.
Можливо, їй просто подобається цей напрям, і от цікаво це подосліджувати.
Мгм.
Може бути так. А можливо і ні. А можливо, це був, був тільки такий привід, щоб прийти і спробувати щось покопати.
Мгм. Тобто,
Тобто це може бути щось таке, коли людина розуміє, до прикладу, є якась порожнеча, є щось, що, до прикладу, її з'їдає зсередини, ну, так, знаєте, щось нервується, переживає, не розуміє, що, тобто, і це, власне, гештальт-терапевт може оце от вирішити, що є цей, не знаю, коренем цієї тривоги, чи як.
Ну, загально кажучи, так.
Зама- Загально кажучи, так.
А які, можливо, червоні такі прапорці, е, що треба обов'язково звернутися до гештальт-терапевта?
Будь-які. Е, Взагалі гештальт-терапія, навіть один з засновників, е, Фредерік Перлс, говорив те, що, е, ну, можливо, він це трішки гордовито так сказав, е, і, можливо, ця фраза вирвана з контексту, е, те, що гештальт, е, підхід наскільки хороший, е, те, що його використовувати тільки задля закриття якихось потреб, це було б, е, дуже банально. А, е, також його можна використовувати задля того, щоб принести красок в своє життя, е, щоб, е, більш усвідомити себе, е, розкрити той потенціал, який в тебе є.
Як е, взагалі відбувається вся це, як це правильно, процедура чи лікування, чи це сеанс, давайте так скажемо. Це один похід до гештальт-терапевта, чи це є якийсь, ну, цикл зустрічей, є початок, є кінець цього всього. От, е, якщо людина от, їй порадила звернутися, скільки часу це буде займати?
Е, Так, дуже важко сказати. Одного сеансу точно буде мало. Перший сеанс це взагалі буде знайомство, можна так сказати. Повідчувати один одного, чи підходите ви один одному, чи буде вам цікаво співпрацювати.
Угу.
А взагалі терапія, якщо хтось взагалі може вам сказати, скільки вас, ваша терапія буде тривати, ну це буде точно вже не гештальт-терапія, бо ніхто не може знати.
Ну, звичайно, кожен це індивідуальна ситуація, індивідуальність людини, і все залежить від суті проблеми.
Так. Так, так, так. І дуже багато що залежить від е, усвідомленості цього, е, від е, захисних механізмів психіки. Може, е, людина взагалі півроку гештальт-терапії, вона буде супротивлятись навіть тому, що в неї є якийсь запит.
Угу.
Е, Різне може бути.
Дякую.
Дуже цікаво, просто, е, напевно, від е, якогось багажу з дитинства, так, залежить, скільки всього треба розкопати чи не розкопати, чи просто м, м, ви справді кажете, що для когось м, од- одна кількість таких сеансів буде достатньою, для когось більше. А ви б порадили от так українцям, просто, знаєте, як ми для профілактики ходимо до різних лікарів, е, е, кожного року, ходити так само до гештальт-терапевта?
Е, Супер, так, чому ні? Це дуже круто. Ви як мінімум е, в цьому е, знайдете якусь нову частинку себе, е, щось відкриєте, щось дізнаєтесь, і навіть якщо щось не хвилює вас, е, немає якогось такого запиту, то це було б круто, це буде класний досвід.
Угу. Ну і так, завершуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, скільки взагалі це може коштувати? На що людині розраховувати фінансово, якщо вона хоче пройти цей е, сеанс е, з гештальт-терапевтом?
Е, Зараз в даних умовах а, можна навіть безкоштовно, а, але це, скоріш за все, буде не довготривала терапія, а декілька сеансів, а так як зараз умови війни, на волонтерських засадах і тому подібне. А максимум, а, максимума, мабуть, і не існує, тому що буде багато що залежати від медійності терапевта, а, від минулого досвіду терапевта, взагалі від вартості, як він собі вигадав це.
Ну так.
як він себе оцінює. Ось так.
Кожен має собі свою оцінку, так?
Може, від стажу також ще.
Так, так, так. Так, це також дуже важливо.
Від рівня навчання, про яке ви сказали, адже це такий, я так розумію, непреривний процес навчання.
Так, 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 так.
А, Дмитро, дуже вам дякуємо. Я знаю, що у нас буде ще одна прекрасна розмова з вами, тому
Будемо дізнаватися, як закривати свої геш- гештальти.
так, не перемикайте.
І як ми їх відкрили, <laughs> теж дізнаємось.
Залишайтеся, друзі, з нами. Наразі <clears throat> у нас буде невеличка рекламна пауза, після чого ми продовжимо ранок надії.